Розказав мені один дядько лайфхак. Коли ми зачищаємо, неважливо, це там чи фібра, чи ліпістковий круг, чи будь-який дру- інший, ми отак от зачищаємо. І іноді нам хотілося б трошки нижче опустити корпус е, болгарочки, а кожух нам не дає. Ну, ми що ж робимо обично? Скидаємо е, кожух і працюємо без кожуха. Але є люди, які принципово працюють з кожухом, тобто, щоб дотримуватись правил техніки дес- безпеки. Е, Це, до речі, правильно, це так і треба. Але буває ж так от хочеться. Так от, мені дядько один порадив, дивіться, беремо так кожух і робимо такі от спили. Бачите? І це дасть нам е, можливість нижче опускати корпус болгарки, тобто ці угли не будуть у нас впиратися. От. І сам кожух буде нести, випо- виконувати свої захисні функції, тобто захист від- від іскр і захист від потрапляння частин тіла, рук до ріжуч- ріжучих частин. Так що якось так, інтересний такий лайф- лайфхак.